Що я навчилася за останній рік? Перше, ні в якому разі не здаватися. Для мене завжди було легко почати будь-яку справу, а от довести її до кінця я ніколи не могла. Я легко здавалася. Тому цього разу я вирішила, що дороги назад немає і я буду вести блог. Друге, я вже встигла познайомитися з новими успішними людьми, і я хочу продовжувати з ними спілкування. Вони заряджають мене мотивацією, і мені хочеться отримувати їхні знання. Третє, от порівнюючи себе шість років тому і сьогодні, можу впевнено заявити, що зміни є. Я стала більш впевненою в собі, я перестала боятися спілкування з новими людьми. Зараз мені дуже легко заводити друзів, і в мене їх багато і багато хороших знайомих. Зараз я дуже задоволена своїм життям, тепер я по-справжньому щаслива. Четверте, я стала добрішою до людей, допомагаю їм. І знаєте, мені добро повертається. Я зрозуміла дуже важливу річ, що ви носите в собі, те і отримаєте. Тому бажаю і вам лише добра.